Доброго ранку, шановні члени комітету. Зараз до участі в засіданні приєдналося 9 членів комітету із 10. Кворум є. Засідання оголошується відкритим. Вам був запропонований проект порядку денного. Оригінально це 7 змістовних питань різне, і сьогодні ще два додаткових питання. Які думки щодо порядку денного?
Затвердити.
Тоді ставлю на голосування пропозицію прийняти в цілому порядок денний з тих семи змістовних питань різного і два додаткових, які були розіслані сьогодні. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Іванівна.
За.
Сергій Миколайович.
За.
Михайло Миколайович.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Папійчук голосує за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович голосує за.
Наталія Ігорівна. Поки нема. Михайло... Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую, Михайло Миколайович.
9 за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую. Значить, перше у нас чотири питання – це проекти постанов про скасування відповідного рішення Верховної Ради про прийняття в цілому проекту закону про внесення змін до бюджету щодо фінансового забезпечення сектору безпеки і оборони. Я пропоную за нашою традицією об'єднати обговорення, а потім уже прийняти рішення. І бачу, що приєдналася народний депутат Фріз Ірина Василівна. Да, Ірина Василівна, ви є, да? Мікрофончик, нічого не чути. Я бачу, що ви є, але мікрофон вимкнутий.
Так, пане голово.
Прошу тоді вам слово. Члени комітету ознайомились з проектом постанов, проектом рішення, висновком. Вам коротенько привернути увагу на ключові моменти.
Дякую дуже. Пане голово, шановні колеги, дозвольте представити ваш розгляд <clears throat> як людей, які 100% знають, чого вартує дотримання регламенту, постанову, якою я пропоную переглянути рішення щодо перерозподілу державних коштів, зокрема через те, що були порушені як статті регламенту 120, 121, так і стаття 95 Конституції може вважатися порушеною через той спосіб, в який відбувався розгляд цього законопроекту тоді в залі. Ну і ключове, шановні колеги, як член комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, я достеменно знаю, скільки мільярдів, десятків мільярдів гривень на цей рік не вистачає для забезпечення Збройних сил України лише. І тому я впевнена, що якщо вже голосується перерозподіл державних коштів з державного бюджету під назвою «Для забезпечення сектору безпеки і оборони», ми 100% мали б спрямувати ці 40 мільярдів на забезпечення наших захисників і захисниць.
Звертаюсь до вас з проханням підтримати цю постанову. Вважаю, що значний перерозподіл, попри те, що соціальні видатки також є потрібними під час дії воєнного стану, мають фінансуватися в інший спосіб. А все, що має дати держава під час війни, це забезпечити сили безпеки і оборони всім необхідним і бажано вчасно. Дякую.
Дякую вам, пані Ірина. Для протоколу приєдналася Наталія Ігорівна Приходько. Так, Наталія Ігорівна?
Да, добрий день, колеги.
Добрий день, Наталія Ігорівна. Так, ну, у мене була інформація, що має приєднатися ще автор проекту постанови Іванна Орестівна Климпуш-Цинцадзе. Не поки що її не бачу. Інших авторів проектів постанов теж не бачу. Можливо, члени комітету вважають за необхідно висловитись. Шановні члени комітету. Шановні члени комітету, є бажаючі висловитись? Якщо немає бажаючих висловитись, тоді будемо зараз визначатися шляхом голосування. І першим питанням це є щодо проекту постанови реєстраційний 13439-3-П. Ставлю на голосування проект рішення комітету в тій редакції, в якій був вам надісланий, і прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Іванівна.
За.
Сергій Миколаївич.
За.
Михайло Миколаївич. Ой, Михайло Миколаївич, щось. А ну ще раз. Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Костричук голосує за.
Юрій Іванович. Юрій Іванович. Юрій Іванович.
Юрій Іванович голосує за.
Дякую, Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка за, і я бачу, підключилась Іванна Орестівна.
Да, я теж бачу. Дякую, Олег Михайлович. Михайло Миколаївич, ми вас не почули тоді.
10 за. Рішення прийнято одноголосно.
Да, ну, колеги, дивіться, хоч ми как бы это вот, ну, приєдналася колега Іванна Орестівна Климпуш-Цинцадзе, вона якраз автор другого проекту постанови, за який ми ще не голосували, тому, Іванна Орестівна, будь ласка, вам слово. Члени комітету ознайомились з проектом рішення, проектом висновку. Прошу, стисло хотіли привернути увагу, можливо, ви на деякий момент. Будь ласка.
Так, дякую, дякую, пане Сергію. Ну, йдеться про проект постанови 13439-3. І
Тире П1.
П1, да, воно.
Ну да. Ну вони ж по скасуванню вони йдуть П, П1, П2, П3. У вас П1.
Та, вибачте, ну так мені тут роздрукували щось не зовсім коректно, але, колеги, я не знаю, про що говорила пані Ірина, безумовно, на нашу думку, було порушено регламент Верховної Ради України, і з огляду на ті речі, які були не враховані в цьому рішенні Верховної Ради України щодо змін до державного бюджету України на 25 рік, ми вважаємо за необхідне скасувати це рішення Верховної Ради України, ну і де-факто повернутися до розгляду критично важливого інструменту для нас і для виживання держави. Також я хотіла би, пане Сергію, скористатися цією можливістю і попросити вас поінформувати і мене, і, можливо, членів комітету стосовно того, коли саме ви плануєте розгляд окремо моєї і багатьох колег, які підписалися під цим документом, заяви стосовно порушення регламенту саме в той же час паном Стефанчуком і наполягання моїм стосовно публічних вибачень, тому що це було стосовно мене порушення. Якщо ви можете мене зорієнтувати, була би дуже вдячна. Дякую.
Дякую. Можу тільки підтвердити, що таку заяву ми отримали. Вона знаходиться на опрацюванні. Ну, далі будемо визначатися, розглядати її. Точно дату назвати вам зараз точно не можу, бо можливості підготовки матеріалів, проєктів, рішень і всього іншого до засідань у нас, ну, певною мірою обмежені, тому будемо розглядати, безперечно.
Буду просити обов'язково бути запрошеною і надіслати запрошення всім підписантам цієї заяви також. Дякую.
Іванна Орестівна, дякую. Ви знаєте, ми завжди розсилаємо повідомлення всім. Так, колеги, хто може має питання до пані Климпуш-Цинцадзе?
Голосуємо.
Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови 13439-П-П1 в тій редакції, яка була вам надіслана. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Іванівна.
Марченко за.
Сергій Миколайович.
За.
Михайло Миколайович.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Костричук голосує за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую.
10 за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую, Михайло Миколайович. Наступне у нас це питання щодо проекту постанови 13439-3-П2. Ставлю тоді на голосування проект рішення комітету в тій редакції, якій була вам надіслана щодо цього питання, і прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Іванівна.
Людмила Івановна.
Марченко за.
Дякую. Сергій Миколаївич.
За.
Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Костричук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
І Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую.
10 за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую, Михайло Миколайович. І четверте питання – це проект постанови 13439-3-П3. Ставлю на голосування проект рішення комітету щодо цього питання в тій редакції, яка була вам надіслана. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Іванівна.
Марченко за.
Сергій Миколайович.
За.
Михайло Миколайович.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Костричук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
І Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. Михайло Миколайович.
10 за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. А наступне питання порядку денного – це проект постанови про утворення тимчасової слідчої комісії з питань розслідування можливих порушень прав дитини при формуванні і реалізації державної політики щодо охорони дитинства, реєстраційний 13690, внесений народним депутатом Сушком Павлом Миколайовичем. Ну, ми бачимо, що тут широке представництво фракцій і груп у пропозиціях до складу цієї комісії, зокрема, запропоновані наші колеги, якщо я не помиляюсь, Наталія Ігорівна, Оксана Анатоліївна. Проектом рішення пропонується розглянути цей проект постанови з урахуванням зауважень пропозицій комітету щодо нової редакції назви пунктів першого, другого проекту постанови, які викладені у висновку, і визначатися голосуванням щодо цього проекту постанови. Хто хотів би висловитись з цього питання? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови реєстраційний 13690, внесений народним депутатом Сушком в тій редакції, яка була вам надіслана. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Іванівна.
Марченко за.
Сергій Миколаївич.
Теж за.
Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Костричук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Приходько за.
І Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. Михайло Миколаївич.
10 за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Шосте питання.
Шосте питання порядку денного – це проект постанови про внесення змін до постанови про обрання голів, перших заступників, заступників секретарів, членів комітету. Внесений народним депутатом Гетманцевим, Мотовиловцем. Оскільки було рішення Комітету з питань податкової і фінансової політики щодо відкликання народного депутата Дубінського з посади заступника голови цього комітету і ініціатива фракції «Слуга народу», за якою свого часу 29 серпня 2019 року народний депутат Дубінський був обраний до складу цього комітету, то цим проектом постанови пропонується відкликати народного депутата Дубінського з посади заступника голови цього комітету і члена цього комітету. Проектом рішення комітету пропонується Верховній Раді розглянути цей проект постанови і прийняти рішення в порядку статті 138 Регламенту. Хто хотів би висловитися з цього питання?
Автори є? Автори є?
Не бачу, Михайло Миколайович.
Щоб доповіли.
Не бачу. Не бачу.
Ну, треба би, щоб автори були.
Як завжди, всім було надіслано, Михайло Миколайович, ну, не бачу авторів.
Бо питання одне, чому так довго чекали з цією постановою? От мені цікаво просто у авторів узнати.
Ну да. Немає, Михайло Миколайович, нікого з авторів. Хто хотів би висловитись з цього питання? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови 13707, внесений народними депутатами Гетманцевим та Мотовиловцем. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович. Людмила Іванівна.
Марченко за.
Сергій Миколайович.
За.
Михайло Миколайович.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна. Олег Михайлович. І ще раз Артем Валерійович. Михайло Миколайович.
Я нарахував 7 за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую, Михайло Миколайович. Я нарахував те саме. Сьоме питання порядку денного – це питання, проект закону реєстраційний 13596, проект закону про інтерпеляцію, внесений народним депутатом Третьяковою та іншими, всього 60 підписів. Ну, з цього питання наш комітет не є головним. Наше завдання – ухвалити експертний висновок і надіслати його до Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, містобудування та планування і так далі, який є головним з розгляду цього питання. Проект експертного висновку, проект рішення вам наданий. Пропонується затвердити, ухвалити експертний висновок і надіслати до головного комітету. Хто хотів би висловитися з цього питання?
Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту закону 13596, яким пропонується затвердити експертний висновок. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович? Людмила Іванівна?
За.
Сергій Миколаївич?
За.
Михайло Миколаївич?
Папієв за.
Оксана Анатоліївна?
За.
Сергій Володимирович?
Костричук за.
Юрій Іванович?
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна? Наталія Ігорівна? А Олег Михайлович?
7 за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую, Михайло Миколайович. І тепер переходимо до додаткових питань. Це перший проект постанови про деякі питання висвітлення діяльності Верховної Ради, внесений депутатом Арахамією та іншими, всього 76 підписів, реєстраційний номер 13719.
Мене чути?
Да, Наталія Ігорівна, да, чути. Ми бачили, що ви то є, то нема. Но ми зараз на першому додатковому питанні.
Зв'язком якісь проблеми.
Ну, на жаль, так. Перше додаткове питання. Це проект постанови 13, ще раз, 719 про зміни щодо деякі питання висвітлення діяльності Верховної Ради. Проектом рішення пропонується ухвалити висновок на цей проект постанови, розглянути його з урахуванням, ну, там деякі редакційні уточнення і прийняти його в цілому. Хто хотів би висловитися з цього питання?
Автори є? Автори.
Нема автора. Нема автора, Михайло Миколайович. Хто хотів би висловитись? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови 13719 в тій редакції, якій була вам надіслана. Прошу голосувати. Кальченко за. Людмила Іванівна.
Марченко за.
Сергій Миколаївич.
За.
Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Костричук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Чути мене, да? Приходько за.
Да-да. Дякую. Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. Артем Валерійович? Нема зв'язку. Михайло Миколайович.
9 за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую. І друге додаткове питання – це щодо проекту висновку, це щодо проекту постанови, перепрошую, реєстраційний 13720 про деякі питання здійснення парламентського контролю з питань розслідування можливих фактів порушення законодавства щодо фінансування і так далі за текстом, внесений народними депутатами Тимошенко та іншими, всього 11 підписів, це члени відповідної тимчасової слідчої комісії. Проект висновку вам наданий. Пропонується висновок ухвалити.
І відповідно до частини 3 138 статті Регламенту визначатися шляхом голосування щодо цього проекту постанови з урахуванням редакційних уточнень, зауважень, пропозицій комітету щодо нової редакції відповідних положень цього проекту постанови. Хто хотів би висловитися з цього питання? Якщо немає бажаючих висловитися, тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови реєстраційний 13720 в тій редакції, яка була вам надіслана, прошу голосувати. Кальченко за. Людмила Іванівна. Людмила Івановна. Сергій Миколаївич.
За.
Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Наталія Ігорівна.
Приходько за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую. Олег Михайлович.
Синютка за.
І ще раз Людмила Івановна, Артем Валерійович. Нема зв'язку. Михайло Миколайович.
8 за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую, Михайло Миколайович. Змістовна частина порядку денного вичерпана. В різному у мене нічого. Хто хотів би висловитися в різному, члени комітету? Ну тоді засідання оголошується закритим.